Друзі, вітаю вас усіх. Хочу сказати про неймовірну Божу любов саме до тебе. Ти можеш запитати, а як її пощупати, зрозуміти? Подивись на Бога Христа, який залишив небо, прийшов на цю землю, прийняв плоть людську, пройшов всі страждання, всі гріхи прийняв на себе, щоби ти сьогодні був благословенним, спасенним, щасливим, мав майбуття, і його любов, її видно в його діях, як віра в діях, в ділах, в справах, так і любов – це не просто бабочки в животі або почуття якісь, ні. Він доказав, показав, явив на ділі свою любов, пішовши на хрест і віддавши своє життя. Тому Бог любить тебе. Амінь. І сьогодні я хочу трошки про посвяту поговорити. Посвята, а ми будемо багато читати в Біблії про посвяту. Ми бачимо, що коли люди або церкви переживали Божу неймовірну благодать, незважаючи на те, що вони були в потребах різних, у них нужда була, випробування, але коли вони переживали неймовірну Божу благодать, щось відбувалося в їх житті. А що відбувалося? Ми бачимо, що випробування скорботою, але вони радісні, вони весело дивляться в майбутнє, вони довіряють Богові. Або, наприклад, глибока їхня убогість. Це просто немає грошей. Це просто все погано. Але вони, переживаючи Божу благодать в цій убогості, вони були щедрими, вони підтримували Божих людей, Божу церкву, Боже діло, Божу справу. І ось апостол Павло, він говорить, чому у деяких людей є сьогодні проблема з тим, щоб зробити діло Боже, звершувати працю Божу, звершувати служіння Боже, тому що у них проблема з Богом. Коли люди пережили благодать, коли люди посвятили себе найперше Богові, тоді для них немає проблеми, коли вони спочатку посвятили себе Богові, віддали себе Богові, щоб Бог сьогодні проявляв своє призначення в їхньому житті. Коли вони віддали себе Богові, то вони потім з волі Божої і віддають себе і нам на діло, на служіння. Тому посвята – це вміння сказати так, навіть тоді, коли хочеться сказати ні.
Посвята – це коли Христос, Він на першому місці завжди, і ти говориш йому так, а не десь між школою, спортзалом, дачею, роботою, десь там Христос загубився в усьому цьому. Ні. Я не бачу так в Біблії. Я бачу, що Христос на першому місці, а не десь. І ми посвячуємось Йому. І коли Христос на першому місці, все інше буде на своєму місці. Тому хай Христос буде в твоїй родині, в твоїх фінансах, в твоїй роботі, в твоєму служінні на першому місці. На першому місці. То ще раз, Христос в твоїй родині на першому місці, Христос в твоїй роботі на першому місці, Христос в твоїй економіці, в твоїх фінансах на першому місці, в твоєму хобі Христос на першому місці. Хай Христос буде на першому місці. Тому, друзі, посвята – це коли ти говориш Господові так. Так, можливо, є різні перепони, виклики, але коли ти відділений для Бога, коли ти посвячений Богові, коли ти дорослий, зрілий, коли ти серйозний в Бозі, ти говориш Господові так, і говоріть Господові так. Пам'ятаєте, Самсон, про нього написано, що у нього було волосся на голові, волосся, гарне волосся було, яке ніколи не стригли. І ось волосся його на голові, воно було символом або знаком його посвячення Богові в його дні назарейства. Це я числа 6 розділ дивлюсь. Святий, відділений він для Бога. Його волосся – це знак, символ того, що він відділений, посвячений Богові. Згадайте, у нього проблеми почалися, коли Даліда обрізала його посвячення. Тоді прям все погано у нього стало в житті. Дуже часто Даліда, сатана, цей світ, вони хочуть обрізати твоє посвячення. Але ти повинен розуміти, що твоє посвячення, твоя вірність щодня, вона дозволяє тобі рухатись в Божому плані, Божими шляхами, виконуючи Божу настанову і рухаючись в Божому задумі. Велика посвята, вона починається з маленького рішення. От якісь моменти просто сказав так, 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 і потім ти дивишся, ти вже, наприклад, на стадіоні, Як євангеліст в своєму дарі, в своєму служінні, ти служиш вже цілому стадіону, або ти вже маєш фінансову корпорацію з мільйонними прибутками. Все починається в той момент, коли ти вирішив себе посвятити. Щодня, в маленьких рішеннях я посвячую себе, я посвячую себе. Тому посвята – це не почуття, це дія, це рішення. Точно так же любов – це не просто почуття, це дія, це рішення, це вчинки. Друзі, Бог працює через тих, хто в посвяті своїй не зупиняється. Хто в посвяті своїй не зупиняється. Коли я згадую Самсона і його падіння, коли обрізали його волосся, після того він чекав, поки його волосся відросте. Волосся посвята відросла. І він зробив ще більше того, що він зробив до цього. Але до цього моменту нічого не відбувалося. Бог просто працював з його серцем, з його мисленням, з його цінностями. Тому сьогодні Бог працює через тих, хто не зупиняється. І ми з вами повинні зрозуміти таку важливу деталь, що посвята, вона проявляється тоді, коли ніхто не бачить. Не коли ти на сцені, не коли ти з мікрофоном, не коли ти ведучий. Щоби стати ведучим або бути на сцені, було дуже багато рішень посвяти в твоєму житті, певних дій посвяти, тому ти там сьогодні і опинився. Тому Бог шукає не таланти, а Він шукає посвячені серця. Я сподіваюся, що твоє серце сьогодні посвячене Богові. Якщо ні, посвяти себе спочатку Богові, а потім і нам, по волі Божій, на служіння. Посвяти себе, і Бог поведе тебе своїми дорогами. Вже не будеш ти сам собі режисер, а Бог буде архітектором, будівничим і зодчим твого життя. Амінь.